Я дружина зниклого безвісті з двадцять першої бригади Мукомел Сергія. Він зник на село.
Сергія.
Так, Мукомел Сергій Олександрович. Зник сьомого червня двадцять четвертого року. Уже на, на той тиждень у нас буде акція, і я обов'язково прийду, тому що це вже буде рік, як він зник безвісті. Зник безвісті – це не значить, що людини немає. Для нас вони живі, в нас ще є надія. Ми чекаємо, дружини, мами, ми чекаємо, надіємося, не втрачаємо надію, згуртовуємося. В нас дуже, ми об'єдналися, саме наша двадцять перша бригада, дуже проводимо багато акцій, проводимо зустрічей. В нас була цими днями зустріч в координаційному штабі в Луцьку, проводили зустріч у Вінниці. Між іншим, хочемо відзначити, що наш координаційний штаб Вінницький дуже проводить велику роботу. Особисто мені багато допоміг і з актами розслідування, і завжди вони йдуть на, нам на зустріч. Те, що в їх силах, вони допомагають. Проблем, звичайно, є багато. Звичайно, це дуже багато є проблем. Як кажуть, коли зникає рідний, перестає, перестає існувати все. Це хвилювання, це тривоги. Ми, дружини, це розуміємо, а мами ще важче. Я, я не уявляю, як можуть мами переживати це горе. Ми чекаємо своїх коханих, чекаємо рідних, не втрачаємо надію. На акції ходжу майже постійно. І в Києві, які проводяться акції, їжджу. Тому що і в Київ, Хмельницький, так, Вінниця, і куди буде треба буде далі.
І в Київ, Хмельницький, так? Да. Луцьк, так.
Так, в нас в Вінниці дуже гарні організатори, завжди проводять тематичні. В нас немає е, акцій проводяться, немає свят. Коли отакі тематичні свята, е, ми проводимо, що в нас нема акцій, нема свят, щоб люди звернули увагу. Розумієте, війна – це не тільки тих, хто воював. Війна – це для всіх. Мій чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Він же міг і не піти, але він настільки любить Україну, настільки любить е, свою державу, що він не міг лишатись осторонь. І він казав: Надя, я не буду ніяких шукати поводів, щоб не піти в армію, тому що всі будуть воювати. Якщо ми не будемо захищати Україну, значить е, її не буде. Також його рідний брат, третій штурмовій, з чотирнадцятого року воює. І це він теж, його сім'я чоловікова дуже велика підтримка для мене. Ми об'єдналися як ніколи для пошуку все і не втрачаємо надії. Чекаємо свого рідного, чекаємо з поверненням. Хочеться багато сказати, але ви знаєте, хвилювання зашкалює. Я хочу побажати всім, хто тут є, щоб Одержали гарні звістки, щоб рідні повернулися додому, щоб ми почули телефонний дзвінок. Я живий, я повернувся. Заради цього телефонного дзвінка ми стоїмо і чекаємо. Кожен обмін для нас – це як ковток повітря і надії. Коли не приходять, нема в списках наших рідних, ми радіємо, тому що для це наші діти всіх разом. Це немає, що тільки наші, наші рідні і вони не прийшли. Ми не сумуємо, це нам дає сил. І саме ці акції допомагають в пошуку дуже багато. Ми об'єднані, ми розуміємо одне одного. Тому бажаю всім зустріти рідного, обійняти і дочекатися. А державі звернути більше увагу. Я не буду зараз перераховувати, тому що самий факт, що, наприклад, я вже, ну не тільки я, взагалі, ви знаєте, з виплатами це все. Гроші це другорядне, але все одно це відношення держави до нас, от якщо так можна сказати.
Скажіть, будь ласка, були випадки, що, наприклад, роками вважався серед ваших учасників акції, вважався безвісти зниклий, а потім появився, повернувся з полону? Були такі випадки?
Я знаю, у Барській громаді в нас повернулися. Оцей останній обмін був, я їх не особисто не знаю, але ми ж в Фейсбуці, то ми радіємо, знаємо, що є, є такі випадки, і ми, для нас це як підтримка, бо я, знаєте, якось одна жінка казала, коли побратим казав, що він бачив, він загинув, а це жінка, я в інтерв'ю просто таке почула, що вона сказала, а ти йому пульс міряв? І оця фраза, наприклад, для мене стала як тою ниточкою, розумієте, що мені ніхто не розказував.